Що ми і як ми робимо роботу і що таке велике ТО, коли машини біля 200 тисяч. Даного Passat R-Line пробіг, який там, хто бачить, 220 тисяч. Треба сьогодні йому провести ТО, велике ТО. Ми будемо замінювати ГРМ, ми будемо замінювати фільтра, масла, антифриз, помпу. Сьогодні буде фактично рекомендаційне відео, що я рекомендую робити, що вам рекомендую міняти в машинах, коли у вас пробіг отакий 200 плюс тисяч. Як ми це робимо, поясню. І просто цей автомобіль буде продаватися. Питання в чому? Ми ніколи не можемо віддати людині, неважно, чи ви імпортували як замовник і ми вам підібрали машину, чи ні, машину, яку щось кардинально треба з ній робити. І зараз, коли пробіг 220, моя рекомендація замінити ГРМ. Ми замінимо ГРМ на новий, і такий автомобіль аж з заміненими фільтрами і маслами буде виставлятися на продаж. Тільки так, тому що я вважаю, що людина не може купити автомобіль і на другий день заганяти його на сервіс, і щоб в ньому щось робили. Це втрачається весь кайф від покупки. Що я маю на увазі? Ви коли купуєте телевізор чи холодильник, приносите його додому, ви ж не зразу їдете в ремонт, правильно? Ви що робите? Ви починаєте ним користуватися. Так хоче кожен. Моя думка така. Машину потрібно купити, чисту, помиту, обслужену і на ній їздити. Ніяких ремонтів в машині не треба проводити. Така моя думка. Все. Погнали, покажу, що ми будемо робити. Щоб не допускалось до такого, коли треба робити двигун, використовуйте правильне мастило. Рекомендую мастило бренду BARDAHL, американський бренд в 39-му році заснований. Мастило використовується в автоспорті купу років. Не тільки автомастило для легкових вони випускають, і для вантажних, і для мото, і трансмісійні оливи, і присадки. Тобто бренд досить таки відомий. В основі бренду лежить класне, якісне мастило з супер сучасними характеристиками. Ми використовуємо таке мастило в своїй роботі, вам рекомендуємо і думаю, що вам воно сподобається. До речі, малесенький лайфхак. Якщо ви зайдете на сайт бренду BARDAHL.in.ua і використаєте промокод РЕАЛЬНІ, отримаєте 10% знижки на їхню продукцію. Рекомендую. Автомобіль обов'язково потрібно захищати такою плівочкою, тому що неважливо, якої вартості автомобіль, чи дешевий, чи дорогий, чи так далі, запам'ятайте одне. Безліч інструменту, безліч гострих різних предметів тут і так далі, ви можете пошкоджити той самий хром, ту саму оптику, тому обов'язково це робити. Далі, допоки розбирається двигун, першим ділом міняється ГРМ. Покажу, що будемо замінювати. Отже, буде замінюватися помпа. Обов'язково в комплекті мають бути нові шпилючки, болти, тому що вони потягуються. Ну, ролики натяжні і ремінь знаходяться от тут, є наклеючка, бо по бренду Gates буде. Мастило наше любиме BARDAHL, фільтра Паливний, масляний, повітряний фільтр салону. В принципі, це мінімальний набор, що треба замінити. Коли доберемося до ГРМ, ще розкажу про ще один ремінець, який є ось тут, але ми його ще поки що не бачимо. Гальмівна рідина замінена на автомобілі, рекомендують її німці міняти раз 100 тисяч. Тут була заміна на 190 в автомобілі гальмівна рідина повністю, тому сьогодні ми її не замінюємо. До речі, двигун 140 кВт, 17-го року випуску, і в принципі ніхто не побачить жодної візуальної різниці, якщо не буде дивитися по доці, по турбіну. Просто відрізняється тим, що більша турбіна. Фізично це можна побачити, хто розбирається, але якщо от візуально подивитися, різниці немає ніякої в двигунах, абсолютно технічної теж. І в комплектах ГРМ, фільтрах і так далі різниці абсолютно ніякої немає. Так, ще під час діагностики виявлено, не знаю, чи буде, покажу вам, що все ж таки ця колодка ще 50% зносу, а ця вже внутрішня більше. Замінюємо тормозні гальмівні колодки на нові. Також по ГРМ зняли і бачимо, що підтікання сальника немає. Відповідно, кришку сальником замінювати не будемо. Також тут знаходиться ще й один ремінець масляного насоса. Ми його теж замінювати не будемо. Моя рекомендація – замінювати його раз на кожну другу заміну ГРМ. Так як це перша заміна ГРМ, на слідчу заміну ГРМ вже лізти до цього ремінця масляного насосу. Це такий маленький зубчатий ремінець, який в масляній ванні там крутить масляний насос. Поки що більших питань не виявлено. Цього нам, як кажуть, на сьогодні достатньо. А, ще що знайшли. Чекай, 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 покажу зараз. О, пильник порваний. Тільки от, скажімо так, ніде не закинуто було, тобто він ще не був повністю розірваний, його була тріщинка, його розірвали, подивилися, його під заміну, теж зараз його замінимо, замовили запчастини.
Yeah, all this money on me. Yeah, cash rules all around me. Yeah, all this money around me. Yeah, cash rules all around me.
Ay, never mind how you feel, and a man, who is that? I tell him long little real, I stay true to that.
Так, всі роботи ми проводимо на ДДМ-сервісі. Наша база тут поряд, це місто Тернопіль. Я думаю, що розказувати, деякі мітки мають бути, вже немає великої потреби в сучасному світі, вже всі знають. Ставимо такі спеціальні шплінти. Тими шплінтами колінвал фіксуємо і головку, щоб ніхто нікуди не ділося. Зараз доведуть ще міліметри і... Одним словом, можна то робити, як кажуть, вдома і сверлом і так далі, але є готові набори, можна отак от його Зафіксувати, знайти добре мітки. Деколи буває навіть ситуація, що мітки не сходяться після попередньої заміни. Тобто можна навіть сказати так, що навіть на офіціалах бувають помиляються. Спішуть, не знаю, як правильно сказати, але буває, от помиляються. В нашому випадку коленвал сходиться, а по головці є мінімальний зазор і треба доробити. Покрутити двигуном туди-сюди по пару міліметрів, зараз знайдемо ті мітки, злапати їх. Знімаємо помпу, зливаємо антифриз. До речі, і що рудить ось цей верхній ролик, о, цей от, а? І натяжний був, і помпа вже мала сліди ззовні легенького підтікання антифризу. Відповідно, добре, що робимо, все по регламенту, все вчасно, ще поки нічого не поламало, не вірвало. Моя рекомендація з такою штукою довго не їздити, не жартувати, а вчасно замінювати. Потекла мала. Часто оце кільце клинить. От на помпах деколи буває, ти його взводиш, і воно назад не вертається, буває клинить. Ну, тут теж вже бачиш, вон, о, от, напевно, воно вже. От та сама ситуація, от клине кільце. Воно має відстрілювати назад. Прямо так звуком відстрілювати. Я це показував на відео про аналоги, про оригінальні запчастини. От на половині воно зупинилося. От помаленьку відстає. О, такий звук має бути. Отак воно має. О, це вже клине. Все. Що це означає? Що це оригінальна помпа. Вона коштує грубо новою 6 тисяч гривень. І з часом стається так, що це кільце підклинює. Технологія ніби класна, але все ж таки ми будемо міняти на помпу без цього кільця. Це впливає трошечки на екологію, але так як нам поки що на екологію, ну, не сильно ми нею будемо перейматися, якщо чесно, в цьому відео, то ставимо просту помпу, машина трішки на 2-3 хвилини буде довше нагріватися, але з точки зору безпеки на майбутньої, краще, коли цього кільця немає, або тільки оригінал, і 200 тисяч, не знаю, чи воно пройде. От ситуація, 220 тисяч, кільце клинить. Можна перегріти двигун. Краще, напевно, що без нього. Ну, як завжди, все має бути чисто. Все вимивається, вичищається. Є такі люди, які кажуть, що двигун має бути брудний, двигун має бути весь в піску і в тому всьому, від того йому краще. Пояснюю вам, чому ні. Тому що весь пісок, бруд, який залишається, попадає. Як мінімум, от сюди. Попадає в той самий генератор з часом, в підшипники кондиціонера. Сюди попадає багато оцього пилу, цієї пилюки. Це все треба видувати. Це все... Та дуй-дуй. Я сторонник того, щоб під капотом теж було чисто. Це не означає, що ви щось скриваєте і так далі і тому подібне. Хто хоче скрити, повірте мені, він так скриє, що ви не знайдете цього і так далі. Я розумію, коли двигун помили щойно годину перед продажем, це одне. Але коли двигун має просто легенько миється там раз в 2 роки, щоб не було тої пилюки, того всього болота, ну мені так приємніше. Ваша думка цінується, пишіть в коментарях, чи варто мити двигун, чи ні.
А зараз в цей важкий час давайте разом будемо підтримувати армію, волонтерити хто як може. Рекомендую вам класну людину, проект ЗАМПОТЕХ, ремонт техніки, військової, допомога. Зараз буде малесеньке відео, давайте підтримувати його разом. Я рекомендую.
Здоров'я бажаю всім моїм підписникам. Я Омелянович і з початку війни ЗАМПОТЕХ. Відремонтовані вже більше тисячі автомобілів. Загалом, коли ми створювали цей проект, то ми розраховували, що ми будемо їздити на позиції, тобто виїжджати на рембати десь ближче, но, як виявилось, потреба в таких послугах надзвичайно велика. Подивіться, на чому приїжджають хлопці до нас. Ну, от, наприклад, на такому колесі. Працюємо, ремонтуємо, допомагаємо. Буду дуже вдячний, якщо хтось має можливість і задонатить, або хоча б зарепостить.
Так, ставимо ремінці, ставимо Gates, а в оригіналі стояв от такий, пише АГ Контітек. Тому кажу так, як є. Безліч виробників ставлять свої ремінці як аля оригінал. Головне брати там Conti, Gates, Іну, ну неважно, просто фірмових брендів питання будуть відсутні. Так, зібрали, поставили, опору двигуна поставили. Маленький лайфхак для тих, хто має такий ВАК. До речі, якщо вам кажуть, що ГРМ замінювали, але немає ось такої кайомочки на цих болтах, це фактично нереально. Тобто при зйомі цих болтів у вас царапається такий круг, головкою він робиться. Тобто, якщо такі царапання є, це означає, що мінімум цю подушку демонтовували, можливо, для заміни ГРМ. Не факт, що його замінювали. Просто коли вам кажуть, що вони його замінювали, а такої борозди такої немає, ось тут, бачите, по кругу, це означає, що це неправда. Слідуючим етапом замінюємо антифриз, заводимо, перевіряємо, замінюємо фільтра, мастило і колодки, і пильник кулака, і, в принципі, все. Знизу теж. Знизу теж все миється, замивається, порох забирається. Ну, маленький автомобільний лайфхак, раз вже така тема. Ситуація. Нам треба прикурити машину або зарядити машину. Питання до автомобілістів. Якою першою приєднується клема? Плюс чи мінус?
Думайте, або краще давайте зробимо так, напишіть в коментарях, що перше приєднувати, плюс чи мінус. А я зараз дам відповідь. Одним словом, не буду довго чекати. Моя думка, як інженера за освітою, що краще спочатку приєднувати плюс. Поясню чому. Приєднавши цей крокодил спочатку, умовно, у нас обесточена машина, ми приєднуємо з вами плюс і тоді приєднуємо мінус. Наприклад, дана ситуація, у нас стоїть модуль управління чогось, можливо, там газом для прикладу. І що буде, якщо ви приєднаєте мінус, а ненароком візьмете цей плюс і легенько доторкнетеся ним, наприклад, на корпус. Ви правильно, ви обпалите метал, ви можете спалити ось цей блок, деколи тут ще інші блоки управління є. Ви можете ненароком наробити біди. Перше діло, якщо приєднаєте плюс, якщо цим контактом будете по кузову де-небудь водити, окрім плюсової клеми, всюди, десь впав ненароком чи що-небудь, ви не наробите біди. Тому існує таке правило, і в книжках, і от по Volkswagen я дивився, вони рекомендують приєднувати першим плюс, а тоді мінус. Це те, про що я говорив, що після себе кожен майстер обов'язково повинен залишити гарний вигляд мотора, почищений. Не тому, що це візуально приємно, а тому, що заміна ГРМ за собою, зараз буде міняти умовно топлений, щоб не попала сюди пилюка, мотор обдувається, довкола нього все замивається, що зараз сюди не попала якась піщинка лишня і так далі. Те саме з повітряним. Відкриємо, обдуємо, щоб ніякого не було. Так правильно має робитися, а не тако як раз-раз, як кажуть, як не для себе. Все треба робити для себе, тому що одна маленька піщинка, яка попаде в паливну систему, може стати вам в рампу під клапан і будете мати велику проблему, машина стане, і там малесенький кусочок тої піщинки, на жаль, наробить вам дуже багато проблем. Тому рекомендую робити ось так. Так, а ну дивимося зразу, чи є стружка. До речі, рекомендую вам паливний фільтр, достаєте і дивитесь, чи на дні немає стружки. Те саме робите завжди з масляними фільтрами, вставочками самими. Так можна ще на етапі початку проблем діагностувати, що є якась проблема. Бо коли стружка вже буде багато, її пожене в систему, ремонт буде набагато дорожчий. Ну давай. Зараз дехто напише, як там є стружка, то він то виріже. <laughs> Дивимось. Стружки нема. Бльосточок нема. І самий паливний вже на крайняк. Не хочу сильно руки мастити, але можна ось так от подивитися теж, що він ще у нормальному стані. Ех, та. Ще німецька солярка пахне Німеччиною. Німецькими автобанами пахне.
Ну і багато є сміття, якщо чесно, то немає на дні. Деколи буває тут сміття дуже багато. До речі, зараз в Україні відмінено стандарт Євро 5 солярки. Зараз солярка може бути будь-яка, тому, на жаль, або на радість тим, хто ремонтує дизельні паливні системи і бензинові, якщо чесно, особливо прямим вприском, то гроші величезні у людей з'являються на ремонті. Новий паливний фільтр замочується, топиться, чекається, закручується. Тут все дуже просто, то не французи. Навіть написано 5 ньютонів, плюс-мінус 1 затягувати. Масло чорне. А яке воно дизельне має бути? Таке воно і має бути. Чорне масло. Німці їздять на маслі до 30 тисяч кілометрів. В Україні так не прийнято, але німці не рахують пробіг, у них більше тема на мотогодини, у них великі пробіги, немає стільки піску, ліпше пальне, якісна олива, тому, в принципі, вони рекомендують свої нові машини міняти раз в 30 тисяч. Для декого це дивно, але не забувайте, що нові Форди раз в 50 тисяч кілометрів зараз масло замінюють. Так що не скоро буде масло на всю заміну, <laughs> на всю срок експлуатації. Фільтр масляний, хто не знає, відкручується така знизу пробочка є, тому що він міняється знизу. Я маю на увазі, пробка знизу відкручується. Не знаю, чи як це вдасться показати, чи ні. А ну присвіти мені, секунду, покажу. О, відкручується така пробка спеціальна, з неї витікає масло, яке є в цьому корпусі, де є масляна вставочка. Знімаємо тут проводку, від'єднуємо. Без фішок, без нічого, ну просто. Ой. Ух ти. А потім кажуть, що мото отак, от тече масло, тече на проводку, потім тече сюди, на помпу і починаються проблеми. Тому не звертайте увагу. Після себе майстер повинен що зробити? Помити. Дуже не люблю, коли міняють масляний або паливний фільтр, і все після себе потім брудне. Все, ставимо масляний фільтр на місце. До речі, на кришці написано «мале» з маленьким намеком. А де масляний? Ти ж викинув? Де старий? А вон старий. Нема стружки? Хто побачить стружку, тому пиво подарує. <laughs> Неправда. Нема? Чесно кажу.
Якби було, то вже би сказав.
Якби було, то би сказав. Добре. Ну, вкладиша нема, та? Як на К9К міняєш масло, обов'язково дивіться в масляний фільтр і на Опелях 1.6.
К9К три різати.
<laughs> Ну, я маю на увазі. Розрізати і подивитися, не лінуйтеся. Це порада вам така вже з досвідом. Так, бачите самі. Замили, помили, дозбируємо. І все. Пістон не... Ні, за що? Все, нормально, то тінь. Все, погнали. Беремося далі.
Регламентна кількість масла 4 літри 700 мл. Неважно, чи 1,6, чи 2,0, одним словом, на вагах воно так і йде. Так як тут не ланцюг, заливати, в принципі, максимум можна і норму заливати. Ми завжди рекомендуємо заляти 4-4,5 літри масла і доляти вже контрольовано, скільки має бути. Ідеально по щупу, по нормі. Зараз подивимося, що ми заляли. Масло використовуємо BARDAHL 5В30, 504, 507 допуск. Ну, стандартне масло Long Life, яке має бути для цього двигуна. Майже новий фільтр був, міняємо на майже <laughs> новий. Так, каже, новий на новий міняємо. Ну нічого, так має бути. Після заміни паливного фільтра є два способи. Перший – це завести машину, калатати і чекати, поки машина заведеться і сама розвоздушиться, або можна, в принципі, по-правильному запускається діагностика і зараз працює підкачуючий насос, переганяє солярку для того, щоб не було завоздушення за, як це правильно по-українськи сказати?
Перше наповнення топливом.
О, краще наповнення топлива. Все. І ту саму операцію зараз будемо подібну робити із помпами електричними під капотом, будемо прокачувати антифриз. Перший запуск після заміни ГРМ. Звуків лишніх нема, нічого не скваркоче, не відлетіло нічого <laughs> і знизу нічого не тече. От що головне, правильно? Якщо серйозно, мотор працює рівненько, лишніх звуків нема. Треба проїхати, щоб рівень ми прокачали все рівно маленькими помпами систему, але все рівно треба проїхатися, щоб рівень антифризу трішки ще впаде. Так, все, колодки замінили, пильник замінили, на новий поставили. Все чітко. Машину опускають і, в принципі, роботи всі з нею завершені. Так, трішки інша ситуація. Passat Comfort Line 18-го року приїхав, теж буде продаватися. Цікава ситуація яка. Приїжджає машина із гальмівними колодками зношеними. Гальмівні колодки замінюються нами. Не може клієнт отримати наш любий ніколи машину із колодками, які треба замінити. Ну от, наприклад. Зараз, а чого так стається? Тут теж та сама історія, колодку треба замінити. Чого стається таке, що диск от легенько так от, назву це слово легенько кородує, тому що тут колодка вже стара, вона сильно не притискається, машина проїхала після того, як зняли з автовозу там 40 кілометрів. Питання. На аукціон машину, коли хочуть виставити, вони її миють, дефектують і після цього залишають. Вони на ній не їдуть далі жодного одного кілометра. І, на жаль, сталь починає кородувати. Це трошечки недобре, але знову ж таки, це зараз легенько почиститься, колодки заміняться і все. Питань тут, як сказати, площина рівна, вона не є з ямками. Питання, коли з ямками є, може бути, що попав камінець, і тоді диск потрібно змінювати.
Ну от спереді, якщо глянути, то маємо ТРВшні колодки, оригінальні. І от їх мало, скільки їх там, от їх мало. І диск теж, от фактично буртика немає. Він маленький, та? Тобто ще одну заміну колодок легко витримує, тоді, можливо, йде заміна. Тобто для українських водіїв, бачите, що от де воно йде, іржа. При тому, що це не машина іржава, це просто помили. І от я покажу вам, чому машина не іржава. От так виглядає машина знизу. О. Ніякої мінімальної іржі ніде немає. Але є питання от до... О, чуть не впав, до диска. Пішли сюди. От задній диск. Зовсім нема буртика, зовсім немає. Але колодки ось такі. При тому, що в цій машині це треба робити, а є машинки, які ми купуємо, які повністю, абсолютно повністю обслужені. Колодка сама по собі ще не сигналізувала, що вже її треба замінити. От ще ниточка, але вже почалося надгризання нитки, але ще сигналізації не було. От до такої степені машина ще дозволяє їхати на колодці. Через те, що вона вже така, от бачите, вона вже не прилягає по всій площині, відповідно утворюються такі, от бачите, як видно, як хвильками і цими полосами йде, що треба замінювати колодку. Нагадую, амортизатори оригінальні на Passat, Гольфах стоять бренду ZF. А якщо будете купувати нові, то це Sachs. Sachs належить бренду ZF. Тобто оригінальні амортизатори йдуть бренду ZF, саксовські йдуть на заміну. Та сама історія із задом. Якщо отак от глянути, о, пише ZF. Тому вперед-зад Sachs, не Каяба, стоять на Passat. Все ось так. Обов'язково почистити місце прилягання диска треба, обов'язково змастити посадочні місця, де будуть ставитись пружинки і колодка буде ходити. Обов'язково почистити гальмівний диск, тому що гальма в машині мають бути справні. Від них залежить ваша доля і безпека. Може там мотор <laughs> масло брати, коробка передачі не переключати. Но оця штука має працювати супер. Тому нові колодки, диски почистили, як бачите самі, фактично відчистився. Зараз ще поставимо нові колодки, воно разом все протреться. Так, щодо бренду Ремса, можу сказати тільки максимальний позитив. Мягенькі колодки, не скриплять, ми їм довіряємо, не супер дорогі, не самі дешеві, але не і самі дорожчі, які можуть бути. Ставили і ТРВ, і ставили Боші, і АТЕ, всякі різні в нас колодки ставилися. Поки що з Ремсою найменше проблем, найменше нюансів, тому фактично міні-реклама.
Ще обов'язково, так як машини пробіг вже 190 тисяч, обов'язково звертайте увагу на направляючу. На направляючу обов'язково дістати, змастити, перевірити, чи ця гумочка є. В одній направляючій є резинка, в іншій направляючій резинки немає. Це типово. Для виробників багато хто так робить, але все ж таки направляючу обов'язково змастити і поставити на місце, перевірити, чи пильники, чи самі, ну, чи пильники цілі, чи не мають нюансів і тріщинок. Так, нюанси по задніх колодках. Розказую. Тут ще не міняли, зараз тут будемо теж чистити і замінювати. Перед тим, як це робити, обов'язково відтиснути механізм ручного гальма діагностикою. От так він має від'їхати повністю. Тоді знімаються колодки, і сам циліндрик тоді можна дотиснути, інакше ви це все поломите. Є способів декілька. Перше, за допомогою діагностичного обладнання відтискається назад, міняється гальмівна система і знов за допомогою діагностики затягується назад. Все вертається в свої місця. Я щодо ручного гальма маю на увазі. Але є тут така штука. Десь Міша твій є, не кричи. Або тут є фішка. До цієї фішки можна приєднатися акумулятором, ми не рекомендуємо. До цієї, якщо бути точно, до цієї. 12-вольтовим акумулятором і це зробити так. Але це дідовський спосіб. По-правильному все робиться діагностикою. Ззаді трішки легша частина, тут стоїть такий палець. Цей палець ходить отут в резиновій втулці. Саме цікаво, що приїхало він з Німеччини, він сухий, він не змащується. Хоча в Україні кажуть змащувати. Хоча німці от не змащують його. Тому хто як. До речі, хто майстер, хто знає, як правильно, скажіть, напишіть в коментарях. Ну, в принципі, ось так ми любимо обслуговувати машини, віддавати вам обслужені машини, машини без технічних поломок. Я вважаю, що це правильно. Пишіть свою думку в коментарях, чи варто це робити, чи ні, чи оцінюють це майбутні клієнти, або такий сервіс, чи оцінює будь-хто. Тому що непривично, що хтось обслуговує машину перед продажем, ніхто в це не повірить. Ми так робимо, я так роблю. Ваша думка для мене важлива, напишіть, чи варто це робити, чи ні. Отже, якщо вас цікавитимуть такі машини, ці два пасатики продаються, пишіть в TELEGRAM, вся інформація є під відео. Надамо вам інформацію, вартості, всю інформацію по машинах. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пока.